Всім привіт, друзі! Ви на каналі MaKsProf, і кажуть, що з цього лабіринту вибратися просто неможливо. Це, друзі, лабіринт жахів 99 ночей. Сьогодні буду грати з моєю сестрою. І ми протестимо саме цей лабіринт.
Всім привіт!
Спробуємо його пройти. Друзі, зараз буде невеличкий переносик. Будемо просто його шукати, дивитися, де його знайти. І потім, коли ми його знайдемо, я переключусь до вас і будемо вже проходити нормально. Так, друзі, зараз ми вже зайшли в наш лабіринт, їжі майже немає, мене вже клали, я просто відразу зайшов і мене вовки поклали. І ось ми нарешті в цьому лабіринті.
Ось.
Ну, у нас є трошечки.
Стрілочка показує, що треба йти сюди, сюди.
Так. Ну, ми всі знаємо. Тихо, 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 тихо.
Що?
Вовк, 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 вовк. У нас є ж бандажі, не забувай. Але де знайти їжу?
Та нічого ж.
Стоп, я сюди можу.
Ось, давай сюди йти.
Стоп, що це? О, мене закрили! Я можу кастомізуватися. Опа, друзі, ось так я кастомізований. Це перший секретик, ось такий.
А де ти? А куди ти пішов?
Я можу фею кастомізувати.
Куди ти?
Давайте я ось це в коалу. Ось так ось переміщаюся і буду бігати тепер з коалою по цьому лабіринті.
Зачекай, зараз. Зачекай, тут вовк за тобою біжить. А ну йди сюди.
А, я бачу, я бачу. Стоп, стоп.
Ап, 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 ап.
ХП майже немає. О, це у нас тупік.
Зараз ми.
Тупік, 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 виходимо. Так, ну це перший секретик, який ми знайшли.
Зачекай, я хочу. Так а де ти О!
Ну, у нас є прикольні речі.
Де тепер? Зараз я переодягнусь у.
У нас є трошки досвіду в лабіринтах, тому що ми пройшли через escape.
Все.
Яка скриня? Я знайшов скриню.
А де ти?
Надіюсь, там буде їжа, тому що у мене немає майже їжі.
А ти де?
Цукерки, я їх можу їсти?
Ні.
Я не можу їх їсти.
На жаль, ні.
Я знайшов якісь крила.
Цукерки, треба їсти їх.
Та не можна їсти.
Poison я. А, це був poison, навіщо я його? Ну ось так, друзі, в лабіринті ми поки що знайшли одне єдину якусь секрет.
Так з'їж сире.
Я прямо. А мені добавиться?
Candy Apple. Я з'їла, але нічого.
А. Так, ну мені добавилося, все добре. Треба сюди кудись бігти, давайте я сюди побіжу. Не можна бігати, давай просто ходити пішки. Тому що бігати це.
Ну давай. Потрібно буде повернутися додому та й ти сам знаєш взяти.
А, треба сюди повернути. Ось такі прикольні тут, друзі, прихаляхи є.
Так.
В цьому лабіринті ось сюди якісь ось така штучка, але вовки, вовки, вони будуть дуже заважати. Через це не можна буде нам
Так, я його вже поклала.
ходити. Тут у нас теж такий, який за мною вовк. У тебе мало хп прямо дуже.
Блін, пішли, давай краще
Тут ось ведмідь.
повернемося.
Сюди треба йти. Показує, що треба йти сюди, сюди.
Головне на вовків не потрапити.
Стоп, стоп, ми просто якось підранимо його. Опа, сюди, сюди. Їжі майже немає. Якась дуже велика скриня! Ось я і знайшов! Все, я знайшов вихід.
Але вовк.
У мене прямо немає ХП.
Але вовк.
Тебе є бандаж?
Але вовк. Так, але вовк, у мене немає нічого.
Давай, давай, я поклався, я поклався. І бандажу. Бандаж є.
Ні.
<gasps> Все, один удар.
Ні, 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 ні.
Один удар. Все. Ну, друзі, ми пройшли весь лабіринт.
Ні. Ти це знаю.
Ось так ось, в принципі, ми його пройшли.
Я не знаю, це ти
Ну, ми вийшли з цього лише одне, ми не відкрили скриню, ну ми знайшли деякі тут секретики. Знайшли тут. Що ми знайшли? Ми ось такий, типу, туалет чи щось таке знайшли, що там можна передягати собі костюма. Ну і, в принципі, такого нічого не знаходилось, так як ми пробіглись по лабіринту, ми його протестили, лабіринт, ну, доволі непоганий. Напишіть в коментарях свою думку, друзі, що до цього лабіринту взагалі чи проходили, можливо, знаходили якісь інші підсказки в цьому лабіринті, можливо, якісь секретики, розкажіть це все в коментарях. Ну а на цьому, я думаю, ми будемо закінчувати наш відос. Дякую, що дивилися це відео до кінця. Дякую всім за перегляд і до зустрічі в наступних відео.
До зустрічі.